Я керував безпосередньо бойовим модулем. Нам вдалося заїхати в сіру зону, тобто де ворог не очікував взагалі звідти вогневого ураження.
2 роки тому на цьому полі з'явився новий гравець. Не людина, машина.
Просто бачу двох ворогів, які там з рюкзаками ідуть собі по дорозі. Було прийнято мною рішення і відкривати вогонь. Вони почали тікати, я дав поправку і так супроводив їх, вони почали тікати в посадку, я супроводив їх кількома хорошими чергами з Браунінга.
Так, 2 роки тому роботизований безпілотний комплекс під керуванням бійців 5-ї окремої штурмової бригади вперше вразив противника. З того часу ці машини виросли з експерименту в окремий рід зброї. П'ята штурмова першою в Україні зробила їх частиною бойового порядку.
На нас було покладено доволі відповідальне завдання, це тобто в реальних бойових умовах застосувати цей дрон, який там в багатьох аспектах ще був доволі сирий, але мав хороший потенціал. Як на мене, це був колосальний успіх, тому що ще деякі речі не працювали так, якби вони мали працювати, але це нам дало надзвичайно великі знання. І після цього у нас був ряд успішних застосувань. Надалі ми продовжили працювати саме з бойовими модулями, але вже стаціонарними.
Коли стаціонарні системи стали мішенню для FPV, в бригаді перейшли на мобільні платформи. Вони стали тінню штурмових груп.
Теж мали успішні застосування, тобто у нас певний час постійно діючі були вогневі позиції саме з дистанційно керованими бойовими модулями, озброєними Браунінгом. І теж паралельно застосовували дрібніші дрони, які там виконували різні там задачі підвозу, як мули. На той час ще сфера була доволі слабо розвинена, небагато було зразків, які були доступні. Ось, і вони ще доволі там потребували доволі великого рівня допрацювання. Основний ворог стаціонарних турелей – це дрони повітряні. І з кожним там місяцем застосовувати їх ставало все важче і важче. Коли важче стало працювати з стаціонарними турелями, ми вже почали переходити на те, щоб працювати на рухомих платформах. Почали з'являтися непогані зразки, які можна було використовувати. Так, логістика зараз – це найбільш поширена робота, тобто доставка провізії, боєприпасів та евакуація поранених.
Нині вони керують дронами, які завозять боєприпаси, рятують поранених і можуть вести бій. В критичних умовах вони єдині, хто може доїхати.
В дуже критичних ситуаціях, коли ворожа активність FPV дуже сильно зростала і просто автомобілями заїхати, ну, на жаль, взагалі ніяк неможливо. Тому для цього почали використовувати НРК, бо на нього можна покласти 100, 150 кіло, 200 кіло провізії, відповідно довести до точки, куди необхідно.
Стандартних рішень майже не існує. Все модернізується: керування, батареї, корпус, софт. Тут навчилися робити з громадянки бойову систему.
В тій чи іншій мірі допрацювання потребують всі платформи. Наразі найменше, з якою нам потрібно проводити якісь маніпуляції, це платформа Терміт. З нею, в принципі, наразі найбільше місій виконується і завдань. Тобто з нею найпростіше наразі нам працювати.
Ми вкладаємось в ходову. Тобто з усього всього, мабуть, це саме тяжке. В більшості ми що перероблюємо, це зв'язок до цього всього доповнення агронома. Ми ставимо свій повністю перероблюючим. Ми можемо механіку там контролерів моторів самих замінити. Саме налаштування моторів можемо також міняти, тому що іноді не підходяще. Програмне забезпечення можемо змінювати, тому що також може не підходити під наші задачі, ну і ту роботу. Плюс нам не підходить, наприклад, якесь стороннє забезпечення.
Деякі там можна переобладнати за один день, тобто допрацювати базові речі, які ми робимо, це насамперед інтегруємо системи зв'язку, які ми використовуємо. Це тобто сама така базова річ. Ось, деякі платформи потребують більш глибшої модернізації, а саме збільшення запасу ходом шляхом дообладнання додатковими батареями, модернізація ходових частин, там, переобладнання, встановлення додаткових камер і тому подібне. Тобто там найскладніші допрацювання можуть зайняти тиждень, тобто прості один день. Про це ми постійно комунікуємо насправді з виробниками.
Те, що зібрали тут, завтра вже їде туди, де час вимірюється пораненими. В більшості випадків ці машини – останній шанс.
Терміново треба було завести на позицію дрон, просто завести Mavic, бо хлопці його втратили під час ведення розвідки. Ми взяли робота, він поїхав, довіз, відповідно, ну і повернувся назад. Дуже часто використовуємо для довезення провізії під той самий же ж вампір, під якісь великі дрони, бо там провізія, ну, БК дуже важке, відповідно, треба брати 100 плюс кілограм. Або якщо необхідно там довести на позицію там артилерії, мінометникам теж довести снаряди і так далі. От, в основному ми використовуємо у себе їх так.
Та найважливіше – це не доставка, це шанс доїхати, забрати, повернутися.
Ми застосовуємо логістичні платформи і таким чином стараємося рятувати життя наших побратимів. З останніх евакуацій, коли доволі складний маршрут був, доволі довгий маршрут, і нам вдалося забрати хлопців, і вони були при тямі, але не могли самі пересуватися. По поверненню назад ми з'ясували, що по цій дорозі, по якій ми заїжджали їх забирати, по дорозі назад ворожий FPV-дрон сів на дорозі і чекав просто на під'їзд якоїсь техніки. Ми, виходить, під'їхали з боку ворога до нього ззаду. І хлопці, ми його виявили в камеру, от, передали по рації пораненим хлопцям, і вони просто його розстріляли з автомата, і ми поїхали далі. Тобто такий епічний момент, просто розчистили перед собою дорогу і поїхали далі.
Машини часом витримують вогонь, інколи втрачаються без сліду, але завжди їдуть, бо знають, що там свої.
З нею, в принципі, наразі найбільше місій виконується і завдань. Найважче, коли щось починає йти не так. Умовно, ми втрачаємо зв'язок з платформою з незрозумілих причин. От тоді найважче. Тобто, коли існує певна там відсутність логіки там, в тому, як ідуть події, та коли, до прикладу, бувають випадки, коли платформа рухається, по ній відпрацьовує FPV-дрон, і вона пошкоджена, рухається далі. Тобто ми розуміємо, що з нею може бути. Там, у неї, там, до прикладу, відсутнє колесо, її тягне в сторону, але ми там... Оператор це все відпрацьовує, і така платформа може повернутися. Найгірше – це коли платформа їде, рухається, все нормально, прекрасні показники, вона заряджена, і в якийсь момент там зникає зв'язок. От такий, це, мабуть, найтяжче, тому що ми не можемо зробити висновки, чому так сталося. Ну, найліпше – це її евакуювати для того, щоб з'ясувати причини. Деколи це надзвичайно важко. І от такі моменти найбільш важкі. А морально найбільш важко – це коли докладаємо зусиль, тобто є запит, до прикладу, десь є поранений і потрібна термінова евакуація. Дрон починає їхати на позицію і нам доповідають, що Що хлопець загинув. От, це морально найбільш важко, тому що так виникає там, ну, реально, мій особовий склад, він готовий хоч щодня виконувати завдання з евакуації. Тобто це дуже сильно мотивує, коли безпосередньо вони можуть допомогти. Це реально, типу, ну, цінність цієї роботи наш підрозділ, ну, надзвичайно розуміє і цінує можливість, типу, допомогти і врятувати. Є у нас один терміт, який відпрацював більше 20 місій і евакуював 5 поранених. Тобто це одна платформа, яка реально напрацювала таку велику кількість виїздів.
Бійці впевнені, майбутнє поля бою без людей. Там, де раніше йшли танки, буде їхня техніка.
Моє бачення в майбутньому, там замість підтримки штурмових дій не будуть відправлятися екіпажі БМП і танків, а будуть відправлятися безпілотні системи, які там будуть повністю безекіпажні, які будуть дешевші, ніж класична техніка, які будуть теж достатньо захищені, щоб вести бій, і матимуть потужне озброєння для того, щоб на рівні БМП, на рівні танків наносити вогневе ураження.
Багато чого змінюється, виробники винаходять новий зв'язок, нові комп'ютери, все підлаштовують під одну військову мережу. Ми будемо перші в наземних роботизованих дронах. У нас ніяких преград для цього немає. Я думаю, ще кілька місяців і, в принципі, ми будемо працювати злагоджено повністю.
Майбутнє війни саме в роботах, роботизованих системах, все, що пов'язано із роботами та дронами. Саме це і є майбутнє. Я вже сам не один раз бачу, як відбувається от в повітрі, на землі саме війна роботів, де люди не один з одним не контактують в боях там стрілецьких, а саме це виконують вже самі дрони або роботи. Коли ті ж самі FPV збивають мавіки або збивають роботів, роботи знищують FPV. Я думаю, що менше року лишилось. <laughs>
Піхота ще воює, але її місце вже зайняли. Роботизовані системи не майбутнє, вони давно працюють поруч і допомагають захисникам України наближати перемогу.